Чоловічі шкарпетки Dunlop лише 45 гривень за одну пару. В лоті буде 84 пари, вартує лот 3760 гривень. Зверніть увагу, що деякі модельки будуть йти в упакуванні по 3 пари, деякі модельки будуть без пакування. По кольорам вони будуть ось такі чорні з жовтим, ось такі темно-сині з помаранчевим, чорні з жовтим, ось такі ще будуть. Дуже класні кольори, чорні будуть. Їх плюси: на п'яточці та на носочки будуть уплотнення, завдяки чому буде дуже зручно ходити, нога не буде уставати. По довжині вони йдуть високі. Ось так вони виглядають. По матеріалу тут буде 76% бавовни, 19% поліестеру. Вони будуть м'якенькі, не кусючі, добре будуть тримати форму, довговічні будуть, резиночка буде класно тримати ніжку і при цьому вона не буде перетиснена. Розміри 39-42 буде 33 пари, 43, 46, 50 і 47, 50 буде одна пара. Якщо бажаєте замовити цей класний лот з чоловічими шкарпетками, звертайтесь до наших менеджерів, контакти будуть під цим відео.